Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо свої роздуми над Святим Письмом, вивчення Святого Письма, а саме Нагорної проповіді Господа Ісуса Христа. Сьогодні ми прочитаємо 7 розділ, наступний уривок 15 по 20 вірш, 5 віршів, але думка тут одна. І він говорить: стережіться лжепророків, які приходять до вас у овечому одязі, а всередині хижі вовки. По плодах їх пізнаєте їх, хіба збирають з тернів виноград або з будь-яких смокви. Так усяке дерево добре приносить плод добрий, а дерево погане приносить плод поганий. Не може добре дерево приносити погані плоди, ні погані дерево приносити плоди добрі. Усяке дерево, що не приносить доброго плода, зрубають і у огонь кидають. Отож по плодам їх пізнаєте їх. 7 розділ, з 15 по 20 текст або вірш. Цікаво, да? Тут якби йдеться про пророків, ну, бо перший, да, вірш, багато лжепророків, які у овечій шкірі, але внутрі хижі вовки. І як розпізнати плоди, як ми розуміємо, це результати, так? Результати життя, результати служіння, результати, діяльності людини. Інколи, бачите, може бути притворство, так? Тому дуже проста думка. Коли ми бачимо життя якоїсь людини, або спостерігаємо за життям людини, її діяльності, якимись діями там, для Бога, для суспільства і все таке. Спостерігаємо і дивимося. І побачимо плід, плід, плід. Щоб плід був добрий, так? Щоб людина не схибила, да? Тому плоди, конечний результат, звісно, можна дізнатися при кінці життя. Бо людина інколи, на жаль, в сучасності буває так, що люди починають добре, а закінчують не дуже добре. Спочатку якби добрі плоди кажуться у людському житті, а кінець недобрий. Або буває і навпаки, так. Тому є друге, да, выражение з Біблії. Венчает окончание, а не начало. Поэтому І ще в Біблії написано, що да? Подражайте вірі їх, смотря коли вони закінчать це земне життя. А до цього часу дуже проста річ, коли ми спостерігаємо і захоплюємося їм служінням, молімось за цих людей, підтримуємо, не обожествляємо їх, да? Не переходимо границі і віддаємо всю славу Богу. Якщо вони приносять добрі плоди, віддаємо славу Богу в першу чергу і просто дякуємо Богу. Да? Ось така думка, щоб не десь конечний результат нам цікавий. Результат, плод, плод конечний, по ньому ми можемо судити, якщо це люди, якщо це якісь служіння, якісь обставини. Не те, що кажуть, а от плод, тобто закінчення життя. Поэтому в глобальному смислі плід – це те, як людина почала, як вона жила і як вона закінчила. Оце можна тоді судити повністю по плодах. Насправді, да, якщо це стосується якихось сфер. Тому хай Бог благословить, бачачи чиєсь плодоносне життя зараз, не превозносити людину, не ставити їй підножку в житті, а просто дякувати Богу і молитись за неї. Можливо, підтримувати, щоб вона в конечному результаті принесла добрий плід в кінці свого життя, завершила добрим плодом до кінця, а не десь схибила. Ось така думка. По плодам або по результатам життя можна побачити те, що приносить людина. Тому хай Бог благословить і подасть мудрості розуміти, що є початок, є середина, є кінець. Але щоб правильний висновок зробити, нужно дочекатись, якщо це буде в волі Божій кінця. В даному смислі закінчення життя, да? Поки ми живемо, ми якийсь плід можемо приносити або добрий, або худий.
Поки ми живемо. Але інколи так буває, що початок може бути добрий, і в початку плід добрий, або всередині плід добрий, а в конечному ітогі виявиться, що не все так просто, в якийсь момент людина схибила. Такого ми бачимо багато. Тому хай ми будемо мати мудрість, щоб судити об окончательному плоді житті чоловіка. А коли він на початку або всередині, не спішити. Це не значить, що думати, що може бути щось погане, але просто розуміти цей момент. Тому хай Бог благословить і подасть нам усім мудрість в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.